24 січня 2015 року в словацькому містечку Штребське Плесо стартували 27-мі всесвітні зимові студентські ігри. Перший день зимової Universiade 2015 виявився багатим на різноманітні зустрічі та перемовини. О 6 годині вечора на зимовому стадіоні Штребське Плесо відбулося урочисте відкриття першої частини зимових студентських ігор 2015. Серед майже 50 команд гордо крокувала стадіоном і делегація України. Не тільки студенти-спортсмени, а й офіційні особи об'єдналися в один дружній колектив. Появу нашої команди на стадіоні всі присутні зустріли стоячи бурхливими оплесками та вигуками «Слава Україні!». Саме українські прапорці та значки з національною символікою були найпопулярнішими серед юнаків і дівчат з багатьох країн світу. Особливо активними були спортсмени Японії, США, Словаччини, країн Прибалтики. Зимові студентські ігри 2015 відкрили президент Словаччини Андрій Кіска та президент ФІСУ Клод Луї Гальєн. Вони побажали учасникам змагань відвертої і чесної боротьби на спортивних аренах Штребське Плесо та Осрблі. В урочистому заході взяли участь понад 400 спортсменів з 31 країни. В словацькій частині зимової Universiade 2015 було розіграно 25 комплектів медалей. Першими розіграли чемпіонські титули біатлоністи.
Раді перший старт на Universiade зимовий і перша золота медаль, і саме українська золота медаль. В гострому протиборстві з російськими спортсменами український спортсмен, студент Сумського державного університету Діма
Русінов.
Русінов завоював перше місце. Ура Україні! Ура спортсменам України!
25 січня чоловіки змагались в індивідуальній гонці на 20 кілометрів, а жінки в індивідуальній гонці на 15. Цього ж дня лижники, чоловіки і жінки змагались в спринті вільним стилем.
A Michal Šíma, 5.
Закінчилася змішана естафета.
miesto, Slovensko.
Була вона щасливо трагічна. Ну, але незважаючи ні на що, ми взяли бронзові медалі, з чим я вітаю всю Україну і наших спортсменів.
Že sme tu mali 11 reprezentácií, najlepšie to ale dorazili Rusi. First place Russia, second place Kazakhstan, third place Ukraine.
Провалили стрільбу на другому етапі. Чотири штрафних круги – це дуже багато, але незважаючи на це, наші спортсмени проявили велику силу волі і чуть-чуть не дотягнули до золота.
I would like to invite you to the flower ceremony. Ladies and gentlemen,
Українська збірна фінішувала 13-ю, вигравши 5 медалей. Всі свої медалі українські студенти завоювали в одному виді спорту – біатлоні. Чемпіонами стали Дмитро Русинов – індивідуальна гонка та Віталій Кильчицький – мас-старт. В цій же дисципліні мас-старт Русинов завоював срібну нагороду, а бронзові медалі Україні принесли Яна Бондар – жіночий мас-старт і команда в змішаній естафеті, де крім Бондар і Русинова брали участь Юлія Бригинець та Руслан Ткаленко. Українських спортсменів весь час підтримувала солідна група підтримки, а це понад 60 осіб. Це й допомогло вибороти їм призові місця.
Надіялись на наших лідерів. Трошки нам не додали перших номерів студентів, які зараз готуються до чемпіонату Європи, який зараз в Естонії почався. Але, ну, взагалі, то сьогодні рівні команди в біатлоні, їх 5-6 таких команд, і кому як повезе. А у нас не будемо аналіз робити, дуже погано стріляють. Чи це <laughs> приціли збиті, чи патрони якісь сирі. Ну, але вийшло так, що дуже-дуже нервували, і вийшло так, що із-за стрільби могли б і в естафеті бути на першому місці.
Нервували.
Ну, а взагалі це то, що ми маємо в цей час, кращих немає, як і готувались, і це результати дуже довільні. Так що дякуємо нашим студентам, що вони могли ще так виступити, як ці виступи. Ще, може, завтра в мас-старті у нас є шанси теж завоювати якісь медалі. Будемо ще болівати.